Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з нічної Праги. Через годинку ми вже будемо від'їжджати з нічним переїздом у Париж. І завтра, саме в переддень Нового року, ми вже будемо в Парижі, але це буде інша історія. А зараз я перейшла через Карлів міст, який збудований з 1352 року до 1402 року. Ми побачимо вежу, яка була ще з того часу. Потім в 17-18 сторіччі там встановили 30 сакральних скульптур з релігійною тематикою, в тому числі Яну Неполуцькому пам'ятник. А зараз я хочу вам показати атмосферу вечірньої Праги. І ось туди ми з вами підемо до старого міста. Старе місто, побачимо різдвяні ярмарки, храм Марії під Тином, колишній кафедральний собор, який збудований був як протестантський, а зараз це римо-католицький храм. І ми з вами покрокуємо. І я по дорозі буду вам багато про що розповідати. Ось вежа Карлового мосту і чарівна вечірня Прага. Пам'ятник Карлу IV, людині, королю, який розбудував Прагу в той час максимально. Храми, магазини і рухаємось далі в напрямку старого міста. По дорозі зайдемо ще в одну базиліку. У Празі на кожному кроці стільки будинків, що навіть без гідів-екскурсоводів тут можна просто провести величезну кількість часу. А це римо-католицький храм святого Франциска. Подивіться, який він гарний, який стан, яка енергетика. І зайдемо ще в цей храм. Римо-католицький костел святого Франциска. Ми залишаємо Карлів міст і рухаємось до старого міста. Все життя. Наскільки я європейська дівчинка, обожнюю Європу, усю. Повези мене туди, де навколо весна, але не львівський, а празький трамвай. А ось це уже церква християнська.
A vlastně také nemoc vidí prostředí a vyslovit
Поруч католицький храм, церква християнська, іде служба.
Jistě nesmíme za viny dělat nějaký mýtus nebo mluvu. Musíme se mít na pozornost, že ideologii již neslouží Neslouží lidské lásce, ale samozvaný kontrolou morálních řádů. Ježíšův Bůh se totiž velice nerad hlásí k něčemu a nepotřebuje.
Празький трамвай сучасний, модерний. Карлів міст. І ми з вами заходимо у старе місто. Я обожнюю цю атмосферу. Схоже на Львів? Ні. Чомусь мені нагадує. Зараз подумаю, що мені нагадує, яке місто. Я відчула, мені нагадує Копенгаген, столицю Данії. Так, саме Копенгаген. Ось такі емоції я зчитувала під час прогулянки нічним Копенгагеном. Ось такого досить багато у Празі, на жаль. Різні крамнички. Атмосфера різдвяного міста Прага. Я хочу сказати, що у Празі треба бути досить обачним, тому що тут дуже багато шахраїв. І багато людей, які, ну, як вони називають, балканські продавці, які можуть карткою вибити тобі не той чек. Майте на увазі. Ось така краса, краса. І християнська церква, ви бачите, майже на цілий квартал. А ось це просто без коментарів. Тут можна побачити славнозвісні шапки-ушанки, матрьошки. Багато людей з Росії в 90-ті тут купили нерухомість. Чехи були дуже до цього привітні, ну а тепер вони це все розхльобують. Ось такі празькі сувеніри. А тут
Схоже на Відень.
Біля Хофбурга. А ось це будинок під щукою. Аурус. Краса. Передаю вам нічну атмосферу. Карлова 3. Праг Чоколад.
Я хочу вам розповісти, що в Празі ходять крони, празька валюта, 1 євро відповідає 30 кронам. А ось турист, він зупинився. What do you want to tell me?
Yeah, I was telling to this lady that she looked beautiful tonight.
Thank you very much. What country did you come from?
I'm from France, actually.
Thank you very much. Tomorrow we'll be in Paris.
In Paris? You'll be in Paris?
Tomorrow.
Damn, pretty lady in Paris then.
Thank you. Have a nice day.
You too.
Thank you. Thank you very much.
My friends are waiting for me. I'm gonna run.
Yeah. Ну, ось так відбувається все в містах. Я проходжу, хлопець з дівчатами з Парижу каже: "You are so beautiful." <laughs> Ну, ось так. Дуже приємно, правда? Ну, такі ми слов'янські дівчатка українські. Ну, і я кажу, що завтра ми будемо вже зранку в Парижі. Нічний переїзд, як подумаю, у мене псується настрій. Але про це подумаю я потім, як Скарлетт О'Хара. А ось різні сувеніри, скоріш за все, китайського виробництва. А це вже богемське скло. Так, богемські такі фігурки. Так, а ми рухаємось далі. Мені хочеться це показувати, фільмувати і фільмувати. Парфуми, атмосфера. Атмосфера, атмосфера, атмосфера. Матрьошки. Ну, матрьошки фільмувати не буду, вже надивилися досить. А ось подивіться, як у Львові. Candy Shop, Candy Menes. Ось такий у нас різдвяний паровозик і кенді. Я коли приїхала до Чернівців, розповідала про день кенді, твердої цукерки, карамелі. Ось бачите, як це все відбувається, яка магія. Ось так. Краса, краса. Мені хочеться прийти всередину і побачити, що там. Відчуваю, що це історична будівля. Подивіться, який паровозик. Який чарівний паровозик. І він везе цілі вагончики з кенді, з цукерочками. Ах, а ось такий овен. Світ цукерок. Це як львівська копальня кави. Клас? Ось ціле виробництво на любий смак. Ось вони, бачите, як з копальні кави виїжджають. Все-таки як важливо, коли все робиться зі смаком і сенсом. Така несподіванка. І білочка тут допомагає. Бачите, мотузочку крутити.
Я уявляю, як тут тішаться дітки. Тут ще є другий поверх, зараз подивимось. Ось, бачите, на другому поверсі теж паровозики з цукерками. Чарівно, еге ж? Різдвяний настрій одразу появляється. Hello, girls, Merry Christmas! А подивіться, які бусиночки чарівні. Change. До речі, коли ви будете міняти валюту євро на крони, слідкуйте, тому що я пам'ятаю, як в 2004 році в Карлових Варах там сиділи якісь араби, з урахуванням, що я дуже, як математик, читаю добре, вони обдурили. І це було вкрай неприємно. Там якісь такі махінації, що курс, що там від 10, коротше, суто такі шахрайські схеми. А от ще один чарівний будинок. А тут мені нагадує Відень. Біля Хофбургу. Дуже схоже. Але у нас і Відень буде. Все буде. Па-па!